Скільки таких запчастин було з автомобілів, але завжди викидали чорний металобрухт. Чому? Тому що коли перевіряли, на магніт не бралось, а то був ЦАМ. І ЦАМ розбирати не дуже вигідно, тому викидали. А це нам запропонували, сказали, можливо, щось цінне. Бо перевіряли купоросом, не реагує. Зараз ми перевіримо, що це. Тут пару кілограмів, доставати незручно. А ЦАМ коштує 50 гривень. Тут на 100 гривень, але півдоби треба розбиратись і доставати. Підходь, Сергій. Оп. Дивіться. Дивно, да? Це бабіт 83. Не дуже дивно, його часто використовують в таких запчастинах, але використовується ЦАМ, цинк, Б16 частіше бабіт. І такий от Б-83. Не дуже часто, але використовується. Ціна такого матеріалу 700 гривень за кілограм. Але якщо це бабіт 83, він може бути ГОСТ, може бути не ГОСТ. Від 700 гривень за кілограм. Тут пару кілограмів, 1400, мабуть, буде. Але треба мучитись та доставати.